Козаччина – це величезна частина історії України, проте мало хто знає, що козаки були і на сучасній території Одеської області. Як козаки з'явилися у Нерубайському, що залишилось у згадку про них та багато іншого дізнаємося у сюжеті.
Одещина – це не лише морські краєвиди. В першу чергу це земля, що зберігає глибокі сліди козацької історії. Однією з найцінніших її частин є унікальні козацькі кладовища, розташовані в селах, зокрема в Нерубайському. Коли мова йде про ці кладовища, насамперед треба розуміти, що це кладовища козаків та їх нащадків. Колись, ще за часів ханської України тут жили запорожці, а згодом і чорноморські козаки. Тоді їм дарували землі, які належали Османській імперії. Вони не забажали переїздити на Кубанщину, тому залишилися тут. І працювали на каменоломнях, сучасних катакомбах. Добуваючи каміння, вони заробляли на життя. Проте робота була важка і дуже багато людей гинуло.
Спочатку ці надгробки нагадували лапчасті або вирізані хрести, наприклад, як ось ці. Їх можна було побачити в Буші на Черкащині, а зараз і на українських орденах.
Згодом, використовуючи м'який місцевий вапняк, вони почали розвивати власну традицію, створюючи все більше різноманітних типів надгробків. Лише на Куяльницькому кладовищі є тридцять п'ять типів. У Великій Балці, Нерубайському та інших селах Одещини можна побачити більше сотні типів. Ці надгробки не просто камені, а унікальні витвори народної архітектури. Деякі з них, особливо з дев'ятнадцятого століття, нагадують тотемні стовпи, але всі вони походять від лапчастих хрестів. Ця спадщина потребує термінового захисту та детального дослідження.
Це дуже добре, що вони цим зацікавились. І ми там були трішечки лише, і те, що ми там побачили, нас вразило. Скажу чесно, от саме ці надгробки, і, ну, особливо кладовище Нерубайського, до речі. Але і е, Бурлача балка, тобто вони всі, вона ж велика, так, там теж дуже цікаві, цінні от пам'ятки. Їх треба брати, по-перше, під охорону. Як це нарешті зробили з цим от одеським кладовищем на Хаджибеївській дорозі, Сотниківським або Куяльницьким. Брати під охорону і далі, насправді, ну, щось робити з якоюсь пам'яткою. Тим більше,
Місцеві активісти вже займаються збереженням цих поховань, що є надзвичайно важливим. Адже в багатьох великих селах старовинні надгробки часто руйнують або переносять. У Нерубайському, незважаючи на його швидкий розвиток, вдалося зберегти значну кількість цих пам'яток. Нерубайське село з багатою історією. Існує декілька версій про створення його назви. За першою з версій, його назва походить від козаків, які пообіцяли не рубати турків. За другою, це було українське село, і тому козаки, що воювали проти турків, не чіпали його мешканців. Цікавий факт, що Нерубайське вже фігурує на мапі Одеської затоки в тисяча сімсот дев'яносто другому році, яка створена Франком де Воланом.
що свідчить про його давнє походження. Проте казати, що Нерубайське було створено конкретно у цей рік, ми не можемо, бо на тій мапі було показано поселення, яке залишилося від турків, тому конкретна дата заснування селища невідома. Сьогодні Нерубайська громада активно працює над розвитком туристичної сфери, усвідомлюючи цінність своєї спадщини. Збереження цих унікальних кладовищ є ключовим для цього розвитку. Адже ця місцевість – це не лише поховання, а й місце слави українського козацтва, де на мальовничому березі Хаджибейського лиману воювали видатні постаті, починаючи від Івана Сірка і до Калнишевського.
Окрім козацьких кладовищ, у Нерубайському є ще багато цікавих локацій. Наприклад, вихід до Хаджибейського лиману, куди свого часу приїздила лікуватися Леся Українка.
Ці кладовища можуть стати чудовим об'єктом для туру вихідного дня для одеситів та гостей регіону. Це не лише можливість побачити унікальні пам'ятки, а й зануритись в історію краю, дізнатися про історію козацтва на Одещині і відчути зв'язок з минулим.
Одного боку, це і туристична сфера, але що важливо, це збереження. Проблема нашого півдня. Тут можна дуже багато чого розповідати про наші степи, про тут загиблих козаків, про козаків-будівельників, але практично нема чого показати. У нас Одещина, окрім Одеси, Акерманської фортеці, практично, і тому ці залишки, ці унікальні кладовища, які є, їх треба зберегти, і нехай вони будуть туристичним об'єктом.
Захист та дослідження цих козацьких кладовищ – це не тільки збереження історичної пам'яті, а й виховання патріотизму, поваги до предків та їхнього внеску в розбудову українських земель.